Україна не погодиться на жодні альтернативи, сурогати чи замінники повноправного членства в НАТО. Про це заявили в Міністерстві закордонних справ з нагоди 30-річчя з часу підписання Будапештського меморандуму. Документ мав забезпечити Україні гарантії безпеки, суверенітету та територіальної цілісності в обмін на відмову від третього у світі за потенціалом ядерного арсеналу.
Однак у 2014 році Російська Федерація, яка була одним із гарантів безпеки України, за Будапештським меморандумом брутально знехтувала цим документом і загалом міжнародним правом та розпочала свою агресію проти України, що у 2022 році переросла у повномасштабне вторгнення.
Про це зазначив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю для Kyodo News. Він чітко дав зрозуміти, що альтернативи НАТО для України немає.
Ви знаєте, а теоретично, напевне, є різні формати. Але практично давайте подивимось на наш Будапештський меморандум. Я знов це повторюю, це був також сильний з одного боку документ. Там були такі країни, як Америка, Великобританія, Франція, Китай, Росія. Ну, найпотужніші країни гарантували безпеку Україні. І не спрацювало. Тому чи є щось альтернативою НАТО? Із нашого досвіду немає. Це через наш досвід повномасштабної війни з одним з тих, хто нам гарантував безпеку. Мені здається, що це реальний приклад. Другий приклад. Після 2014 року, коли була перша окупація наших земель, включаючи той самий Крим, про який ми з вами говорили, був підписаний договір Мінськ Agreement. Так? На платформі Нормандської четвірки побудований Мінський договір. І його підписали сторони. До речі, про той самий заморожений конфлікт, про який всі говорять і нам постійно пропонують. А я постійно говорю, не спрацює і ми на це не підемо. Бо це початок третього етапу повномасштабної війни через кілька років. І ось вам приклад, підписані Мінські домовленості. Що відбулось за кілька років після цього? Він знов підготувався, Путін, знов посилив свою армію і прийшов вже повномасштабною війною знищити нас. Ось і все. І тому це ж вже кілька разів відбувається. Тому коли ми кажемо, чи є альтернатива НАТО, напевно є, але точно в нашому досвіді її немає. І ми не хочемо більше ризиків. Достатньо Будапештського меморандуму, достатньо Мінських угод достатньо двох разів. Ми не можемо третій раз на граблі ставати. Ми просто не маємо на це права. Все це люди, все це жертви, все це руйнація наших сімей, домівок, нашої держави, втрата сил, людей і територій. Тому я вважаю, що так ризикувати нам не можна і ми не маємо права. Ми хочемо, щоб зайшли інвестиції. Ми хочемо, щоб зайшли компанії, зайшов бізнес, щоб зростало наше ВВП. Ми хочемо цього. І тому ці гарантії не тільки Україні, ці гарантії бізнесу. Гарантії бізнесу західним інвесторам, що Путін знову не прийде з окупацією. От що таке НАТО. Це безпека і для України, і для наших партнерів, для багатьох в регіоні.
У свою чергу МЗС також зауважили, що невиконання Будапештським меморандумом своїх функцій спричинило зростання безпекових загроз не лише для України, а й для інших країн і регіонів. У заяві МЗС також звернулося до всіх держав-учасниць договору про нерозповсюдження ядерної зброї із закликом підтримати надання Україні дієвих гарантій безпеки.
Ми переконані, що єдиною такою реальною гарантією безпеки для України, а також стримуючим фактором для подальшої агресії Росії проти України та інших держав, є лише повноправне членство України в НАТО. Маючи за плечима гіркий досвід Будапештського меморандуму, ми не пристанемо на жодні альтернативи, сурогати чи замінники повноправного членства України в НАТО.
Зазначається, що запрошення України до НАТО зараз стане дієвою протидією російському шантажу та позбавить Кремль ілюзій щодо можливості перешкодити євроатлантичній інтеграції країни. Цікаву думку з цього приводу висловив політичний експерт Юрій Романенко. Він зазначив, що навіщо було стільки часу приділяти увагу саме безпековим гарантіям з боку США та Європи для України, якщо в кінцевому результаті українська влада заявляє, що альтернативі НАТО немає. Пише Романенко у своєму телеграмі про те, що НАТО, м'яко кажучи, наплювати на ультиматум України та розмірковує, скільки тижнів протримається Україна, якщо буде віддано наказ припинити військову підтримку західними партнерами. Цитую. «Первое, зачем на протяжении года, как дурень со ступою, носились с пустышкой безпековых договоров США и европейскими странами, чтобы сейчас признать, что это по сути пустышка. Второе. Зачем себя выставлять дураками, ведя переговоры, которые через пару месяцев закончатся перемирием? Но по ходу говорить, что мы подпишем ничего, кроме НАТО. Если НАТО нас открытым текстом посылает, начиная от администрации Трампа и заканчивая Германией, которая послала Шольца в вагоне.
Він також зауважив, що як Україна планує вести переговори з Росією на другому саміті миру, якщо досі не скасовано закон, який забороняє вести переговори з Росією. Крім того, якщо для Путіна питання невступу до НАТО України є найбільш принциповим питанням, то як можна зупинити війну через негайний вступ України до НАТО? Як бачимо, питань дійсно більше, ніж відповідей. І головне, чи готове НАТО взагалі прийняти Україну до Альянсу? Водночас видання The Wall Street Journal повідомило, що Україна розпочинає переговори з командою Трампа про припинення війни. 4 грудня українські чиновники на чолі з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком розпочали перемовини на високому рівні із майбутньою адміністрацією Трампа.
Представники України намагаються ще до інавгурації новообраного президента США Дональда Трампа зменшити розбіжності Києва та Вашингтона у питанні врегулювання війни. Уже відомо, що Андрій Єрмак провів 4 грудня зустріч із спецпредставником США у питаннях Росії та України Кітом Келлогом та й майбутнім радником з питань національної безпеки Майком Волцом. Приєднався до обговорень і віцепрезидент Джей Ді Венс.
Попередньо команда Трампа мало зацікавлена в тому, щоб запропонувати Україні приєднатися до НАТО, не дивлячись на те, що президент Володимир Зеленський називав це життєво важливою гарантією безпеки проти майбутньої російської агресії. Попри це, видання пише, що Україна планує повідомити про свою готовність до миру. Однак йде мова про стійкий мир, адже нестабільний чи тимчасовий мир не служить ні інтересам США, ні України. Ще одна новина, що облетіла ЗМІ цього тижня – Майдан у Грузії. В країні тривають протести. Кілька днів відбувалися протести в центрі Тбілісі на проспекті Руставелі. Там все було залито сльозогінним газом та потопало в диму від феєрверків. У Тбілісі, де відбувалися масштабні протести, силовики влаштували жорстокий розгін мітингувальників біля парламенту. На проспекті Руставелі спецназ використовував спецзасоби – водомети, сльозогінний газ, кийки для розгону протестувальників. У ЗМІ також з'являлася інформація про те, що силовики навіть почали застосовувати гумові кулі проти мітингувальників.
ის ეთერში გადის, ყველა მხრიდან წყლის ჭავლი არის მიმართული ბავშვების მიმართ.
МВС країни повідомляло про кілька сотень, а в мережі просто завалені відео з силовим розгоном Майдану. Президентка Грузії зазначила, що у багатьох затриманих поранення голів, поламані лицьові кістки, відкриті поранення. Все як в Росії і Білорусі, коли там ще виходили на протести.
Кадри жорстоких дій грузинських силовиків заполонили інтернет. Вони до болю нагадують події в Україні 11-річної давнини. Розгін Євромайдану 30 листопада 2013 року. У соцмережі X президентка Грузії Саломе Зурабішвілі написала: учасники мирного проєвропейського мітингу були жорстоко розігнані силами ОМОНу грузинської мрії. Непропорційно використовується сльозогінний газ і водомети. Ідуть масові затримання і випадки некоректного поводження. Своєю чергою Володимир Зеленський заявив, що Україна вводить санкції проти частини влади Грузії, яка здає країну Путіну.
Добрий ранок, шановні українці, українки. Щойно підписав указ, який надає силу рішення РНБО про санкції. Це санкції проти тієї частини влади зараз в Грузії, яка здає Грузію Путіну. Саме проти цього зараз в Грузії протести. Важливо, щоб партнери також зараз говорили про свою позицію, чесно заявляли про те, що відбувається, і треба діяти. Так буває в міжнародних справах, якщо вчасно не відреагувати або якщо відреагувати не принципово, то далі втрачені десятиліття і країни позбавлені свободи. Не можна втратити нікого в цьому регіоні, ані Грузію, ані Молдову, ані Україну. Разом треба захищатись проти Москви. Україна застосувала санкції проти Іванішвілі та його спільників, 19 осіб, саме ті, хто продає інтереси Грузії і людей. Ми закликаємо Європу, Америку, всіх в світі діяти так само, діяти принципово. Слава Україні!
Зокрема, Україна ввела санкції проти прем'єра Грузії Іраклія Кобахідзе, олігарха та засновника провладної партії «Грузинська мрія» Бідзіни Іванішвілі та голови МВС Вахтанга Гомелаурі. Також під обмеження потрапили ще 16 високопосадовців Грузії. Тоді ж прем'єр країни Іраклій Кобахідзе заявив, що таке рішення свідчить про складне становище української влади, а погіршення відносин України та Грузії – частина плану, щоб створити складну ситуацію в грузинському регіоні для майбутньої адміністрації США. Водночас президентка Грузії Саломе Зурабішвілі подякувала за рішення України ввести санкції проти політиків країни. У соцмережі X вона написала: «Краще і не скажеш. Дякую, Володимире».
Ця трагедія шокувала всю Україну. Пізно ввечері 1 грудня автомобіль БМВ влетів у Форд, який здійснював розворот. Внаслідок аварії загинула 10-річна дівчинка. Ще троє людей постраждали. Двоє дітей 11 і 13 років перебувають у вкрай важкому стані у лікарні. Про аварію на житловому масиві «Червоний камінь» спершу повідомили у соціальних мережах. Трагедія сталася близько 19:45. У той час, як пишуть місцеві, світлофори не працювали через відключення світла, а на дорозі було темно. На перших фото і відео, які публікували з місця події, було видно розтрощений «Форд», тіло дитини та постраждалого і вбитого горем чоловіка. А також номерний знак, який відлетів від БМВ внаслідок удару. Сама автівка, за словами очевидців, відлетіла на 100 метрів після зіткнення.
Не трогай її, вона мертва, не трогай. Не трогай, она умерла уже, все. Так, а получается, БМВ влетела, да, в неї?
Я подозреваю, что да, я слышал свист, просто летит.
Да, получается, наверное, летів і схуя. Был.
Ну, в моменте все произошло. Я на Ланосе двигался как раз, пролетели четыре семерки.
Да-да. Ребенок погиб. Миланки нет. Маленькая девочка еще в розовой курточке, розовой. Тихо, не шевелись, ты водителем был, да? Там телефон разбитый, ты не можешь трубку взять. Дайте другой. А кому позвонить надо?
На судовому засіданні у справі смертельної ДТП в Дніпрі адвокат підозрюваного попросив відкласти розгляд для ознайомлення з матеріалами справи. Захисник потерпілих Василь Серьогін висловив побоювання, що інший підозрюваний, неповнолітній пасажир БМВ, може залишити територію України. Сам підозрюваний провину не визнав, а ще відмовився коментувати, чи він був за кермом. Протягом кількох днів у мережі точилися дискусії, хто ж насправді був за кермом. Бо того ж дня, коли трапилася аварія, у мережі знайшли імовірного водія БМВ за елітним номерним знаком авто з 4 сімками. Молодий хлопець активно веде сторінку у TikTok. На ній публікує купу фото і відео, де фігурує та сама автівка. Демонструє розкішне життя, гроші, перегони набережною та жартує про те, що вже вчиняв ДТП.
У місцевих пабліках писали про те, що це 17-річний Арсеній Бессонов. Юнак народився у 2007 році та навіть не мав законного права сідати за кермо. Поговорюють, нібито впливовий батько з кримінальними зв'язками покриває сина. Ось що про підозрюваного пишуть місцеві ЗМІ.
Помітно, що це не вперше, коли юний покидьок демонструє зухвалу неповагу до законів і людського життя. Раніше татовий синочок уже фігурував у дорожньо-транспортній пригоді. Влітку він збив дівчат на пішохідному переході поблизу ЦУМу та залишив місце події. Однак тоді справа була кваліфікована лише як адміністративне порушення, з чого представник золотої молоді лише поглузував у себе на сторінці.
В мережі навіть опублікували відео, де видно, як у центрі Дніпра 25 серпня 2024 року БМВ збиває двох людей на переході і їде з місця події. Однак 2 грудня у поліції Дніпра повідомили, що за кермом БМВ перебував хлопець 2005 року народження, а хлопець 2007 року, про якого всі писали, нібито був пасажиром.
В рамках розслідування кримінального провадження призначено низку експертиз, в тому числі генетично-молекулярну, для того, щоб ця інформація була 100-відсотковою. В мережі почали ширитись певна інформація. Поліція повинна перевірити все, що можна для того, щоб і у суспільства, і у потерпілої сторони не було жодних думок щодо того, що за кермом міг бути хтось інший.
За попередньою інформацією, водій і пасажир БМВ були тверезими. У мережі також публікують інформацію про хлопця 2005 року народження, який, за даними поліції, був за кермом автівки. Це фото також оприлюднила поліція.
19-річному хлопцю повідомили про підозру. За даними слідства, він перевищив швидкість і допустив зіткнення з автомобілем «Форд». Слідчі також повідомили про підозру неповнолітньому пасажиру авто БМВ. Його дії кваліфіковані за частиною 3 статті 136 Кримінального кодексу України – ненадання допомоги особі, яка перебуває у небезпечному для життя стані. Йому загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі. За даними ЗМІ, йдеться про 19-річного Валерія Олещенка.
У рамках розслідування кримінального провадження поліція встановила маршрут руху автомобіля БМВ до вчинення смертельної аварії. Також встановлені відеозаписи з камер спостереження, які долучені до матеріалів кримінального провадження. Призначено ряд експертиз, серед яких молекулярно-генетична. Слідчі скерували до суду клопотання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Водію загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Досудове розслідування триває.
А вже 3 грудня перший заступник начальника ГСУ Сергій Пантелєєв під час брифінгу підтвердив, що у скоєнні моторошної аварії у Дніпрі підозрюють повнолітнього фігуранта справи. Також стало відомо, що резонансну справу далі розслідуватиме Головне слідче управління Нацполіції під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора. У Дніпрі обрали запобіжний захід підозрюваному в ДТП, що забрало життя 10-річної дівчинки, 60 діб арешту без права внесення застави. Правоохоронці також повністю встановили маршрут молодиків до скоєння ДТП і після нього.
18:26 1.11.2024. Автомобіль BMW заїжджає на територію закладу швидкого харчування «Макдональдс». Другий слайд. 18:28:28. З автомобіля з місця водія виходить особа, яка за зовнішніми ознаками схожа на Олещенка Валерія. З пасажирського сидіння виходить особа, яка за зовнішніми ознаками схожа на Бессонова Арсенія. Наступний слайд. 18:38:14. Вказані особи повертаються до автомобіля BMW. Сідають в тому ж порядку. Особа, схожа на Олещенка Валерія, сідає на місце водія. Особа, схожа на Бессонова Арсенія, сідає на переднє пасажирське сидіння. Наступний слайд. 18:55. Починають рух з території ресторану.
Далі женуть дорогою і врізаються у Форд. А після дорожньо-транспортної пригоди водій Олещенко зник. Також з ним перебував вже знайомий нам з Тіктоку пасажир Безсонов. Їх не було близько години. В той час, поки внаслідок ДТП помирала 10-річна дівчинка, хлопці пішли до магазину.
Це Одразу після дорожньо-транспортної пригоди о 20:11 особа, схожа за зовнішніми ознаками на Олещенка, та особа, схожа за зовнішніми ознаками на Безсонова, прийшли до магазину АТБ Маркет, розташованого за адресою міста Дніпро, вулиця Коробова, неподалік від місця дорожньо-транспортної пригоди. Тут ми можемо побачити і вхід до магазину, як ці особи перебувають в магазині, і надалі, як вони виходять о 20 годині 25 хвилин. Після чого о 20:30, знаходячись біля магазину, повертаються в сторону місця дорожньо-транспортної пригоди. Варто також зазначити, що водій Олещенко притягався, його було зупинено на автомобілі BMW за порушення комендантської години, а також для проведення освідування на стан наркотичного сп'яніння. Тобто ця особа керує даним транспортним засобом.
Яка з цих новин найбільше вразила вас? Напишіть нам у коментарях. Підписуйтесь на канал TSN і тисніть вподобайки.